Ну, я на початку години обіцяла вам, що швидше за все стане відомо, чому ж так багато заходів безпеки у Києві, що ж трапилося. І є вже ексклюзивні кадри з-під Михайлівського Золотоверхого, з Михайлівської площі. Бачите, отам такого сивого високого дядька. Так от, Джо Байден в Україні. Там уже збільшили відео, видно по принтскріну, по фото, що 99% що це Джо Байден у супроводі охорони з Володимиром Зеленським, якщо знову ж таки там по відео правильно я бачу. А вони відвідали Михайлівський Золотоверхий. Очевидно, що знову ж таки там зупинилися біля стіни пам'яті героїв російсько-української війни, тому що якраз біля стін Михайлівського Золотоверхого ця величезна, величезна алея з сотнями вже наших загиблих, якраз от вони рухаються, в принципі, в ту сторону алеї. Більше новин, звичайно, що буде пізніше. Ми обов'язково, як тільки вони стануть відомі, ми вам їх повідомимо. Але маємо таку несподіванку, яку нам анонсувало наше МЗС, і ось приємна несподіванка.